Здоровенькі були, слава Україні! Новий смартфон від Infinix, це Hot п'ятдесят, коробка від Hot п'ятдесят десь там. Що воно таке, цей Hot п'ятдесят і як його можна отримати безкоштовно? Дивись в цьому відео. Це нове відео, новий смартфон, поїхали! Значить, ми завжди розпочинаємо з дизайну, тож пропоную не зраджувати традиціям, а тим паче, що тут Infinix дали жару в своєму новому Hot п'ятдесят. Ми всі вже звикли до майже однотипних блоків камер в більшості смартфонів. Кожного року більшість виробників дають нам ну дуже-дуже схожі дизайни цих самих блоків камер в нових смартфонах. Чому дизайн саме блоку камер? Ну, настали такі часи, що здивувати новим форм-фактором смартфонів вже важко. І виходить так, що треба гратися і видумувати е, новий дизайн цього самого блоку камер, щоб хоча б тут відрізнятися від конкурентів. І тут, на мою думку, Infinix своїм Hot п'ятдесят це вдалося. Ну, принаймні, поки що я ще не бачив смартфонів з от таким оформленням блоку камер. Цей блок камер при першому знайомстві викликав в мене неоднозначні емоції, типу, що це таке? Але потім я такий, ну, приколясно, такий продовгуватий прямокутник, в який вписані круглі блоки камер, які стилізовані під квадрати. Тут можна пожартувати про круглу піцу та чому її ріжуть на трикутники, але то ми не будемо. І ще за рахунок цього блоку камер мені особисто візуально здається, ніби смартфон більш продовгуватий, ніж решта смартфонів, що теж приколясно. Загалом скажу так, дизайн цікавий, не так як у всіх, і це мене особисто приваблює. І людей, які будуть обирати собі бюджетний смартфон і хочуть, щоб він відрізнявся від більшості інших смартфонів, дизайн саме Hot п'ятдесят може якраз теж привабити, а когось може й ні. Тож пишіть свої думки про дизайн Hot п'ятдесят в коментарях. Що ж до кольорів задньої кришки, то Hot п'ятдесят є три варіанти. Це чорний, начебто посипаний сріблястими зірками і має таку приємну шершаву текстурку. Також є Sage Green, е, він такий шавлієво-зелений, більш пастельний. І також, на мій смак, найбільш приколясний це отакий сірий. Але він не зовсім сірий, він якийсь титаново-сірий. Чому він більше мені подобається, та, мабуть, просто набридли чорні смартфони. І на сірому, в принципі, чи білому не так видно відбитки пальців, якщо його носити без чохла. Чи навіть ті ж самі мілкі подряпини на зазвичай білих чи срібних смартфонах не видно. В принципі, вибір кольорів є, і то файно. Дисплей тут буде просто рай для ненависників того самого пресловутого шиму. Бо в Hot п'ятдесят дисплей шість сімдесят вісім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів, сто двадцять герцевий і при цьому він ще й ай пі ес. Тобто оченята тих, хто не може терпіти той самий шим та мерехтіння, з Hot п'ятдесят Все буде файно, і оченята не будуть боліти. Я хоча і більше полюбляю надяскраві AMOLED дисплеї, о лед дисплеї, оце все, але все ж скажу, що дисплей в Hot п'ятдесят, як і в, як в бюджетного смартфона, досить файний, а особливо для тих, хто хоче смартфон з дисплеєм, де будуть відображатися більш спокійні кольори, але в той же час вони будуть і насичені, і яскраві, цей підійде чудово. Загалом файний дисплей, великий, буде чудовий для перегляду якогось контенту або для ігор. Та про ігри трішки далі поговоримо. Повертаючись до дисплею, то ще зручно ним користуватися для навігації чи навіть гортати стрічку соцмереж і поглинати різного типу контент. Ну і для тих, хто любить читати книги на смартфонах, а я думаю, є такі, то ай пі ес дисплей то взагалі круто. Тепер, власне, про ігри та начиння Hot п'ятдесят. Значить, з начинням ситуація наступна. Процесор тут встановлено від MediaTek. Новенький Helio джі сто. шестинанометровий бюджетний ігровий процесор, як його називає сама компанія MediaTek. Процесор, який дозволяє навіть в бюджетні смартфони впіндюрювати камери по двісті мегапікселів і дозволяє розганяти частоту дисплея до тих самих священних ста двадцяти герц. Що в цьому нового Hot п'ятдесят реалізовано і чи є ті двісті мегапікселів, дізнаєшся далі. Загалом досить непоганий процесор для бюджетного смартфона, що дозволяє смартфону працювати стабільно та досить надійно при повсякденному користуванні і виконувати всі поставлені задачі. Тож як робоча конячка Hot п'ятдесят нормас. А щодо ігор на Hot п'ятдесят, то тут такі справи. Call of Duty заходимо в налаштування, встановлюємо графіку на Medium, фреймрейт на High і вперед лупашитися мульти-, мультиплеєр чи Battle Royale, чи що там зараз модно. В Lost Light, до речі, можна встановити графіку навіть на Refined, але на холеру то нам треба, краще обрати еф пі ес на Ultra і можна цілком комфортно погнати в рейд та виносити хабарчик в Lost Light. Загалом пограти в ігри можна, головне не варто очікувати від бюджетного смартфону чотири ка шістдесят еф пі ес, як на ваших крутих компуктерах. Словом, пограти можна і можна це зробити з задоволенням. А ще що стосується накопичувача та пам'яті, то в Hot п'ятдесят вісім гігабайтів оперативної пам'яті з можливістю її розширення з допомогою тієї самої віртуальної. І накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, що нормас такий показник в бюджетному смартфоні. І ще можна її розширити з допомогою карти пам'яті, не жертвуючи другою сім-картою, аж до двох терабайт. На холеру вам так багато накопичувача на смартфоні, я хз, але така можливість є, і то треба. Про начиння та роботу Hot п'ятдесят скажу так. Це нормас такий робочий апарат, на якому можна пограти в ігри за бажання, загалом підійде як і для малечі на поталу їх ігровим сесіям, і щоб бути на зв'язку, та й для тих, кому треба смартфон не за всі гроші світу, і щоб виконував повсякденні потреби і не робив вам нерви. То ось воно, в принципі, рішення. Так, ну двісті мегапікселів Hot п'ятдесят немає, звісно, але є три камери. Основна п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф один і шість, друга це двохмегапіксельна камера для заміру глибини кадру, для ваших портретних фото і всіляких емоджі, фото чи відео. Та третя Теж двохмегапіксельна, але вона для отих всіляких штучних інтелектів, алгоритмів, для швидкої та більш точної обробки та аналізу того, що відбувається в кадрі. Ну і щоб результати фото чи відео, зроблені на основну камеру, були ще більш якісні та файні. Що ж до власне самих результатів, які виходять на основну камеру, то Hot п'ятдесят в цілому зі своєю додатковою камерою, що допомагає основній та файно налаштованим алгоритмам, видає досить непогані фото. Якщо ще й постаратися і мати гарний настрій та бажання зробити мега круте фото, то на Hot п'ятдесят можна це власне реалізувати. Та й в цілому навіть сам Hot п'ятдесят без додаткових зусиль теж робить досить файні фото. Все деталізовано та чітко, наскільки це можливо. Фронтальна камера представлена в вигляді восьмимегапіксельного модуля з апертурою еф два нуль. В цілому камера як камера для відеозв'язку підійде ідеально. Для фото чи відео, то ми ж пам'ятаємо, що при прямих ручках, чудовому настрої можна на будь-яку камеру зробити мега круте фото чи відео. А тим паче, маючи ще й доволі якісну камеру, як Hot п'ятдесят. Ще тут є додатковий спалах, щоб підсвітити ваше личко під час нічних фото. Він там схований. Автономність Hot п'ятдесят теж не пасе задніх. Тут встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер, що наче вже звичний показник в бюджетних та середньобюджетних смартфонах, але і шестинанометровий процесор та його оптимізація теж відіграють не останню роль. А в Infinix із цим наче проблем не спостерігається. В мене особисто Hot п'ятдесят може й декілька днів пропрацювати без підзаряджання. Ну це, звісно, якщо його не катувати в іграх по декілька годин. Також є підтримка швидкої вісімнадцятиватної зарядки. Загалом з автономністю в Hot п'ятдесят все добре. Підбиваючи підсумки про новий смартфон від Infinix, на мою думку, Hot п'ятдесят це такий добрячий бюджетний смартфон. Правда, часи настали, що смартфон за сім тисяч вважається бюджетним, це вже щось таке страшне. Ну то вже інша історія, та на, не на одну хвилину розмови. Про то іншим разом. Повертаючись до Hot п'ятдесят, це смартфон з приколясним дизайном, не як у всіх, ну принаймні я ще не бачив таких смартфонів від інших виробників в такому дизайні. Смартфон з досить файною автономністю, смартфон як чудовий робочий апарат, та навіть в ігри можна пограти. Смартфон, за який не доведеться заплатити всі гроші світу, е, що буде робити все мною перелічене. Тож Hot п'ятдесят, от він такий якийсь. Такий. Нормальний робочий апарат. Що ви думаєте, пишіть обов'язково в коментарях. А я ще ж обіцяв вам сказати, як його отримати безкоштовно. Ну тут все просто. Там на інстаграм-сторінці майфон крапка ua є допис, де розігрується власне цей смартфон. Тож мерщій туди, читайте уважно умови розіграшу та встигайте прийняти участь. Всім удачі, вигравайте цей Infinix Hot п'ятдесят. Тако.
І тут підписуйтесь.
Тут обов'язково, якщо ви не підписані, чого?
Не забудь обов'язково! Ну а я всім дякую за підтримку. Не забуваємо тицяти на вподобайку, писати коментарі, підписуватись на канал та рекомендувати його всім своїм друзям та рідним. Підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай. Побачимось.